Всім привіт, мир вам! Знаєте, найголовніше питання нашого життя – це питання нашого спасіння. І спастись ми можемо, якщо у нашому житті є Бог, а Бог дає благодать, і благодаті ми спасені. І є дев'ять пунктів благодаті, про які пише апостол Петро. Перший пункт – це ми маємо бути вибраними, а вибрані – це учні Ісуса Христа. Другий пункт – народження згори. Третій пункт – ми маємо бути церквою, живими камнями. Четвертий пункт – це хрест, ми маємо постраждати за віру в Ісуса Христа. П'ятий пункт – це совість. Шостий пункт – це життя по духу, це є воля Божа. Сьомий пункт – найважливіший пункт благодаті, пастор, наставники. Восьмий пункт – це смирення, Бог смиренним дає благодать. Якщо у моєму і у твоєму житті є цих вісім пунктів, то дев'ятий пункт – сам Бог нас спасе. Тому я запрошую тебе до місії Слово Боже, напиши мені. Амінь.